В країні Он-лайн сьогодні нас нагодує органічними овочами з села Іванковичі. Водночас і побачимо, як їх вирощують.
Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми вам розповідаємо, як створюються органічні продукти. Органічні продукти останнім часом дуже популярні серед, принаймні, частини українців, тому що вони надзвичайно чисті і корисні. Сьогодні ми завітали на невеличке підприємство, на тепличне господарство, яке називається «Царський садівник». Розташовано воно під Києвом, у Київській області. Олександр Володимирович, вам вже вдалося, в принципі, стати відомим у цій сфері агрономом, автором, я б сказав, гарної колекції дуже натуральних продуктів, які називаються органічними. Ви маєте і сертифікат на цю продукцію. Взагалі, дуже поширена ця справа саме у тепличному господарстві України.
В тепличном секторе Украины выращивание органических продуктов не сильно распространено. Это вызвано, наверное, и спросом, потому что спрос на эту продукцию достаточно маленький, сегментированный, да, то есть это не продукт массового потребления. Во-вторых, это проблемы при выращивании. Вот, и крупные э, хозяйства тепличные, им проще, быстрее и легче вырастить, ну, продукцию массового потребления, чем...
Ну, на тій же гідропоніці, наскільки.
Да, да, да.
А з якими проблемами тоді саме стикається людина, яка починає займатися органічним землеробством, таким саме тепличним?
С какими проблемами? Проблемы болезней, проблемы урожайности, проблема подбора семян, сортов.
Сам підхід навіть має велике значення, тому що потрібно зберігати постійно стабільну температуру для того, щоб рослини почували себе тут комфортно, відтак будуть гарні врожаї оцих от натуральних органічних продуктів, таких як оці от огірочки, які тут ростуть. Для того, напевно, і було зроблено господарями цього невеличкого господарства саме такий тип теплиць, це теплиці енергозберігаючого типу, вони занурені в землю. Одночасно всі стіни цієї теплиці, вони вкриті товстим шаром теплоізолюючого матеріалу і отаким от відбиваючим шаром, який відбиває повітря тепле якби всередину, повертає його назад. Зрештою, такий тип ведення господарства дає повне право для господаря, в даному випадку Олександра Корольова, отримати такий от сертифікат. Це серйозний дуже папір, він видається Інститутом екологічного маркетингу, це взагалі-то міжнародна інституція, європейська, яка визнає за людину, яка вирощує продукцію ось такого ось типу, органічного типу, визнає право цю продукцію продавати. Ну і визнає найголовніше, що ця продукція може бути трішки дорожча, ніж звична для нас усіх. Один з найголовніших помічників у такій справі в органічному землеробстві – це ось такий ось каліфорнійський черв'як. Зараз спробую його знайти.
Взагалі він знайомий багатьом людям, які займаються якраз тепличним господарством. Ось. Виглядає він доволі таки неприглядно, але точно я вам скажу, що він надзвичайно корисний для рослин, які тут ростуть в землі, у цих ось теплицях, тому що він одночасно розрихлює навколо рослини землю, одночасно виділяє такі речовини, які відлякують інших шкідників. Ну, в цьому добре розбираються люди, які вирощують ці органічні овочі, які тут дуже добре себе почувають. І так, я думаю, дуже добре будуть почувати себе люди, які будуть їсти таку продукцію. Власне, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.